Тісні дружні стосунки між нашими народами продовжуються роками. Тепер же вони переросли у допомогу та неабияку підтримку.
Вже втретє до нас прибуває гуманітарний вантаж із наших поріднених областей. Це Куявсько-Поморського воєводства.
Допомога, яка вже вкотре передається переселенцям та військовим, в Польщі збиралась небайдужими жителями. До збору речей, продуктів харчування долучались усі – від малого й до дорослого.
Люди приносили продукти харчування, приносили також речі. Така благодійний фонд Caritas надав нам одну тонну грошку, яку ми, ми привезли. Тобто ми якось, у нас є, є такі бажання допомогти українцям і хлопцям, які воюють в АТО в цей, в цей, в цей, в цей важкий час для України.
В Польщі жителі дуже стурбовані тим, що відбувається на сході країни. Якоб Херольд, голова організації «Клуб», каже, інші країни також повинні підтримувати нашу державу, адже ніхто не може знати, що у керівника Кремля на думці. І додає, поляки бояться, аби їхня країна не стала наступною в планах загарбання.
В Польщі багато е, людей трошки налякані тим, що зараз відбувається в, в східних, в східних областях. І ми переживаємо трошки, що цей, що сумасшедший Путін може не зупинитися на, на Україні і підійти далі на, на захід, і може ми будемо наступні. Треба про це серйозно додумати. То це, це, це вже не тільки проблема України, це зараз проблема цілої Європи.